Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про двомісячник благоустрою, який триває зараз у Тернопільській громаді, про озеленення Тернополя, про акцію «Підтримуй Збройні сили України, посади іменне дерево» і ще чимало важливих актуальних питань. До студії я запросила гостя. Це Олег Іванович Соколовський, начальник управління ЖКГ, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Олег Іванович, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні. А нашим глядачам-слухачам також хочу нагадати про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, ефірі телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це УХ Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Якщо у вас є запитання до гостя студії, будь ласка, маєте можливість телефонувати, ми працюємо у прямому ефірі. Отже, <clears throat> Олег Іванович, розпочнемо із такого запитання. Тривають роботи з поточного аварійного ремонту доріг і благоустрою територій на деяких вулицях. І розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, на яких саме вулицях, на яких саме магістралях тривають ремонтні роботи і чи доводиться обмежувати рух транспорту, як відбувається робота?
Дякую за питання. Ну, скажу, ми фактично, якщо взяти зимовий період, зима була досить така не дуже потужна, мало було перепадів температур. І треба сказати, що якщо взяти попередній рік, ми холодним асфальтом закривали понад 115 вулиць. Цього року ми закрили 64 вулиці. Якщо порівняти по метражу, то попередній рік це було 511 квадратних метрів, зараз 148. Тобто це в три рази менше. Так? Отже, якби повезло нам з погодою, менше було ям. Але відійшли зараз в кращий період, вже появилося сонечко, дуже багато напливів. Напливів почали ми зараз практично дуже активно їх знімати, тому що важко проїжджати громадському транспорту, важко проїжджати водіям взагалі. І, наприклад, ви вже бачили, Лесі Українка практично вже закінчили, Листопадова будемо робити, Йосипа Сліпого, Торговиця та інші. Наприклад, на Торговиця водії вже давно скаржаться, що є проблема з напливами. Це від Рогатки до вулиці Оболоні. Дуже важкий такий проміжок дороги. І ясно, що будемо, плануємо, все це будемо робити. Потрібно сказати, що на даний час вже виконано досить багато таких об'ємних робіт. Ну, наприклад, взяти Цей міст біля політеха, або правильно, шляхопровід. Скажу відверто, він аварійний, його фактично там капітальний ремонт немає ніякого смислу робити, а поточний ремонт потрібно робити. От зараз фактично закінчили поточний ремонт, тернополяни вже можуть по ньому проходити. Хоча великоваговий транспорт заборонено. То саме, до речі, і з Горбатим мостом. Скажу про пріоритети. Що, наприклад, на даний час, бо люди питають, наприклад, що зараз робиться на Коновальця. На Коновальця всі знають, що заїжджав громадський транспорт на вулиці Вербицького, там дуже малий був розворот автобуса, автобус робив повно різних маневрів небезпечних. Тому люди часто жалілися, міський голова дав доручення вирішити питання розвороту автобуса. Розробили ОДР, розробили необхідні проектну документацію і на даний час робимо розширення проїзної частини, додаткові там для можливості вже розвороту на самій Коновальця. І буде там зупинка громадського транспорту, і вже на Вербицького якби заїжджати не буде, що значно покращить умови для тернополян щодо користування громадським транспортом. Цікавинка для людей, напевно, буде така, що міський голова сказав, що об'єкт номер один у нас буде вулиця Галицька. Ми ще її не почали, тому що закінчуємо відповідні документи, всю документацію треба зробити. Ми плануємо, якщо все буде нормально, відкрити вже на літо вулицю Галицьку від Енергетичної повністю до шостого магазину, так, до кільця. Тому якби цього року ми будемо мати, це, скажімо відверто, це не вулиця в повному обсязі, тому що в повному обсязі, коли ми зробимо вже колектор, це буде тільки частина вулиці, і то завуженою проїзною частиною, тому що там має бути чотири полоси, а буде дві. Але вже цього року ми отримаємо повноцінну дорогу, яка в центрі міста, яка суттєво розвантажить корки, які ми бачимо зараз на вулицях міста.
Так. На Збаразькій, зокрема, так?
Да, безумовно. Тому це дуже важливий такий елемент. Я думаю, що тернополяни відчують, що дійсно це гарне рішення, і ми його будемо втілювати в життя. Також хочу сказати, що багато дуже зверталося тернополян, звертається часто щодо перехрестя Миру, Дружби. Дуже тяжко там розвернутися, ніхто толком не знає, хто куди їде, аварії і так далі. Було доручення міського голови розробити ОДР і встановити кільце. Зараз на погодженні в поліції. Я думаю, що там все буде нормально, тому що професійно ми це все замовили проєктантів, професійні документи. Якщо буде все погоджено, ми цього року зробимо це кільце, і проблема ця також зникне. І так в подальшому от, ми фактично У нас в основному поточний ремонт. Так? Ну, наприклад, з таких потужних, що вже зроблено, це дуже важливий елемент, особливо під час військового періоду, воєнного періоду, це ми зробили повністю дорогу до сміттєзвалища. Це фундаментальні речі, тому що якщо туди неможливо заїхати, місто починає засмічуватися і так далі. І дорога була до кінця не зроблена, ми робили попередній рік, але трошки були проблеми з коштами. І от цього року ми повністю доробили. Так що на даний час стратегічні такі речі, вони вже фактично втілюються в життя. Ну і так, крок, крок за кроком.
Дякую. Далі поговоримо про двомісячник благоустрою. Щодня тривають якісь роботи, так, щодня по різних локаціях, по різних мікрорайонах. Розкажіть, будь ласка, що вже вдалося зробити до Великодніх свят, так, і що ще залишається, і чи заплановані будуть толоки?
Дякую. Ну, ми знаємо, що двомісячник – це традиційно. В Тернополі, до речі, це наша 1 березня.
1 березня розпочинається, то вже тернополяни теж знають.
І якщо відверто, це якраз в Тернополі і народилася ця ідея. Вона тут дуже давня, і ми цю традицію підтримуємо. Вже тепер вся Україна її підтримує. Скажімо відверто, розроблений чітко двомісячник благоустрою, розроблені, хто що має робити, скільки прибудинкових, скільки покрівель, все повністю. Ну, ми завжди, я це говорив вже не раз, ми завжди підходимо як? Перше, підвали, тому що бомбосховище треба очистити, горище очистити, місце загального користування, якщо, не дай Бог, люди могли збігати, має бути чисто все і так далі. Це зараз робиться, і в нас вже на даний час біля 70% виконаних вже робіт. По прибудинкових територіях, по дитячих майданчиках, по спортивних майданчиках. Фактично до Великодня всі старалися закінчити саме такі основні роботи. І вчора, буквально так, ми провели толоку. Якщо взяти, наприклад, міську раду, то 90% працівників були на толоках. Оце можна побачити в пресі, повно фотографій, скільки зібрали сміття. Скажу відверто, біля 5 камазів тільки завезли на сміттєзвалище від різних зелених зон і так далі. Це все наші працівники, і плюс і освіта, спорт, приймали всі участь. Тобто громадські організації, все місто приймало участь. Дякую, до речі, всім за це. Місто суттєво очистилося, ще не встигли на деяких місцях забрати мішки, вже нам дзвонять, що таке заберемо, просто дуже великий об'єм. Дуже потужно цього року пройшла толока. І отак приблизно йдемо. Ну, зараз люди кажуть, що таке зупинки мокрі. Чого зупинки мокрі? Миємо зупинки. Вони з зими темні, то скло не видно, людина стоїть, щось там заглядає, все то миємо, ну і трошки є води на тих зупинках, мусить висохнути. Тобто робимо все, що можемо на даний час, щоб забезпечити нормальний благоустрій нашого міста.
Ну, після свят, хто ще щось не зробив, так, то двомісячник буде тривати до 1 травня, так?
Безумовно, безумовно. Так.
Дякую.
І тернополяни разом оновлюють міський простір в рамках двомісячника благоустрою. Також ви сказали вже про локальні толоки. І, можливо, трошечки детальніше розкажете ще про озеленення в рамках двомісячника.
Ну, взагалі, на даний час ми подали документи, щоб бути зеленою столицею України. І в нас для цього є всі задатки. Побачимо, як чи пройдемо ми ці всі конкурси. І ми не так просто подали, тому що відсоток озеленення і відношення до озеленення в Тернополі дуже високий рівень. Я думаю, що такий буде завжди, незважаючи, хто там зараз за це відповідає. Ми виконуємо все, що можемо. І на даний час у нас пройшла традиційні посадки, висадження дерев. Це тюльпанові дерева, це катальпи, це липи, це клени, друмонді і так далі. Можна перераховувати. Наприклад, от зараз ми провели акцію, акція «Підтримай ЗСУ, посади іменне дерево».
Так.
Якщо відверто, ми вже думали її не проводити, бо проводили попередній рік. Там 1,6 мільйона люди дали на ЗСУ, купили дрони, все, що треба, купили, це все показували. Так? Дуже була потужна акція, але вважали, що вже якби достатньо. Ми мали дуже багато звернень повторно. Люди казали, ми не побачили, не встигли, хочемо також долучитися до озеленення міста і допомогти ЗСУ. Добре, оголосили знову конкурс. Ви знаєте, якщо попередній рік 1,6 мільйона, цього року 1,665. <laughs> Посадили понад 88, по-моєму, дерев і з табличками. І я вам скажу, це дуже потужно, тому що, по-перше, ми садили дерева там, де пеньки. Тобто воно виглядало неоковирно, щось таке було, зрізали дерево, нічого немає. Всі пеньки ці були ліквідовані і фактично на їхнє місце посаджені новенькі, шестирічні, дуже гарні дерева, які будуть прикрашати. Плюс, ви знаєте, от мати загиблого героя каже, яке ми дерево посадили? Ми кажемо, тюльпанове дерево. А чому тюльпанове? Ми кажемо, тому що це дерево життя. На дереві виростає тюльпан, на зиму він деревеніє, а на весну його пробиває новий тюльпан. Тобто він ніколи не вмирає.
Гарно.
Постійно з тюльпанами. Тому на такі акції ми садимо саме тюльпанові дерево невмирущого життя.
Угу. Скажіть, будь ласка, то ви маєте на увазі, що цьогоріч, так, люди активніше долучилися до цієї акції «Підтримай ЗСУ, посади іменне дерево»?
Враховуючи, що попередній рік також було дуже багато людей, то, ви знаєте, досить активно. І якщо відверто, ми вже акцію, якби, оце ще буде ще в п'ятницю, ми ще будемо висаджувати на дамбі, Наступну, бо зараз свято, тож ясно, що ми не зможемо це зробити, а вже наступну п'ятницю ми після свят будемо робити вже останню висадку.
Висадка, так, ви маєте на увазі?
То що цікаво, тут якби є два таких цікавих вектора. Перший – це іменні дерева висаджуємо на дамбі, закриваємо повністю всю дамбу вже деревами, тому що ви звернули увагу, там були каштани, вони вже загинули, час прийшов. На жаль, каштани не виживають, і ми їх зараз заміняємо катальпами. І фактично ми всю дамбу засаджуємо і ЗСУ йдуть гроші, купляємо дрони, все, що необхідно, все, що там нам пишуть, то ми купляємо, повністю закриваємо дамбу і ставимо таблички. Люди, а ви знаєте, цікава така річ, от, наприклад, перша школа вчора висаджувала, гімназія, так? Не школа, гімназія, гімназія висаджувала дерева. І от я так збоку стояв, слухав, вони посадили іменне дерево і кажуть, головне не залити його водою. Бо кожен буде старатися його підлити і каже, і завгоспу, слідкуйте за цим деревом.
Хоче полити, так?
Приємно, розумієте? Тобто ми не просто посадили, люди хочуть за ним дивитись, люди цінують ці речі, і це дуже важливо. Не просто посадив і забув, а це буде на довгі-довгі роки.
Дякую. Олег Іванович, ще у 18 будинках Тернополя проведуть ремонти на умовах співфінансування. Діє у нас така програма у Тернополі, вже дуже поширена серед тернополян і дедалі більше ОСББ, в основному ОСББ нею користуються, так? Розкажіть, будь ласка, які ремонти можна зробити в рамках цієї програми і що для цього потрібно?
Я вже неодноразово говорив, але думаю, варто все-таки ще раз нагадати. Є проблема коштів, бажаючих виконати певні роботи по будинках також є багато. І наше завдання при цих коштах мінімальних, які є, збільшити кількість виконаних робіт. І от ідея міського голови. Він каже, давайте зробимо співфінансування. Частина платять мешканці, частину ми. Відсотки вони, до речі, ми міняли, там вивчали ці речі.
20-30. Ну, так.
Я не вірив. Я думаю, та де люди зберуть гроші? Ніколи в житті. Люди привикли, що міфічний якийсь там ЖЕК щось там має робити. Так? Спочатку йшло туго. Зараз іде потік заяв. Люди зрозуміли, що ти маєш капітальний ремонт, ти можеш зробити двір 80 на 20. Стояночку робиш, зносиш ті дерева, які не потрібно, садиш нові, повністю переробляєш, робиш європейський двір. Ми зараз цього зробити не можемо, бо капітальні роботи практично неможливо зробити. А за рахунок співфінансування не проблема. Отже, не треба ніяких черги, нічого. Ви збираєте гроші, своїх всього-навсього 20%. І Отримуєте можливість повністю зробити двір європейського взірця. Це стосується не тільки прибудинкової території, це стосується мереж 70 на 30.
Ліфти, покрівлі, вікна, так, тобто там дуже перелік великий насправді.
Покрівля, вікна, це вхідна група, двері. Практично все, розумієте?
Так.
Єдине, що Фасад утеплення.
Фасад.
Єдине, що зараз ми відмовили, люди хотіли штучне покриття, це, знаєте, вже все є, а ще хочуть штучне покриття на дитячий майданчик. То ми сказали, не на часі, хоча гроші зібрали. Сказали, не на часі, бо трошки воно вже, знаєте, війна йде, і робити зараз супермайданчик з покриттям, трошки воно, напевно, не на часі. Тому якби ми сказали, так, це будемо робити, але трошки пізніше. Давайте зараз нагальні речі. Повно є про проблем, особливо комунікації, лежаки, стояки, це все тече. А дуже важливо, ми це всім говоримо, це електрика, оці перепади температур і так далі. Має бути потужна розгалужена система електропостачання в місті. Її треба переробляти сучасними вже методами. Всі ті тумблі, що стоять, це все старе і так далі. А ще працює, та воно може ще працює, але це ненадовго. Треба оці речі, ліфти, електричну групу, все треба міняти терміново. І поки є можливість, треба робити. От, наприклад, такий будинок Валова 1. Унікальний будинок, всі знають, старовинний, так? І там так комунікації зроблені, водовідведення, так, що там чорт голову зломить, пробували щось розбиратися, неможливо. Люди сказали, ми хочемо зробити це на співфінансуванні. Довго вибирали проєктанта. Не кожен хотів це робити. Дуже складна робота. До речі, проєкт входить в суму, яку люди збирають. Тобто це не є окремі гроші. Знайшли проєктанта, знайшли виконавця робіт. І зараз титул вже прийняли по співфінансуванню, і на даний час починаються ці роботи. То люди кажуть, ми пройшли важкий шлях, але ми зробили правильно.
Молодці. Скажіть, куди звертатися? На
В управління житлового Коперника 1.
управління ЖКГ Коперника.
Да, будь ласка, ми завжди роздруківочку даємо, що треба. От, до речі, буквально вчора прийшла жіночка і каже, я би хотіла створити ОСББ. Я кажу, добре, а яка, от, що у вас? Вона каже, через співфінансування. Хоча співфінансування може і не для ОСББ, а от для ОСББ це набагато швидше.
Причина. Дякую, Олег Іванович. На території гідропарку продовжують облаштовувати терапевтичний сад в японському стилі, де вже встановили сонячні батареї, висадили зелені насадження. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу і про цю новинку для тернополян і для парку Сопілчі.
Дивіться, були там десь у нас розмови, що там міська рада якісь робить терапевтичні сади, для чого, війна, люди гинуть, а вони бавляться в якісь там рослинки. Так?
Ми бачимо приклади Японії після війни, так? Англії, інших країн. Люди вертаються з оцієї страшної біди. Вони не мають вернутися в біду. Вони мають вернутися там, де вони відновлять свої сили і стануть повноправними, от такими, як ми всі, членами громади. Так? Тобто всі ці проблеми мають з них вийти, а вони є, тому що там біди, там смерті. Чому терапевтичний сад? ООН, Організація Об'єднаних Націй, має таку акцію. Хто хоче такий, вони готові Профінансувати.
профінансувати.
Це не за гроші міської ради, ні в якому разі. Ми виграли. Це не кожен ще може виграти. Ми виграли чому? Тому що наш парк Сопільче дуже підходить під цю акцію. І зараз висаджуються, це ж серйозні кошти, висаджуються дуже красиві дерева, попривозили камні. Це все спеціально, ландшафтники спеціально то все розставляють. Робимо підсвітки, робимо сонячні батареї ставимо, вентилятори, вітрова енергія, розумієте? Буде підсвічувати повністю воду. Суть дуже проста. Людина, яка змучилася, скажімо так, від цих бід, там приходить, сідає на цю лавочку, і вона вже виходить іншою людиною. І це дуже важливо, щоб в Тернополі були такі місця. Тому і вони назвали його терапевтичний сад. Не просто сад, а там, де людина лікується. І я думаю, запрошую всіх. Там вже дуже багато зроблено.
На завершенні вже роботи, так?
Скажу відверто, ще дуже, дуже багато там, бо розумієте, там дуже тонкі такі роботи. Ну, наприклад, стоять арочки, так? Арочки, арочки. Що в ті арки, які квіти? Думали спочатку в'юнкі рослини, але прийшли до висновку, посадимо дикі рози. Дикі рози, повно арочок маленьких і все в диких розах. І ви через ці арки проходите. То тільки через ці арки пройти, ви вже будете здоровіше.
Дякую. І скажіть, будь ласка, бо підходить вже до завершення програми, але запитували тернополяни, чи будуть працювати фонтани на Великодні свята.
Дивіться, у нас зараз ряд фонтанів не працює. Через що? Через те, що ресурс вже їх пройшов, наприклад, фонтан на бульварі Шевченка. І капітальний ремонт забере дуже велику кількість коштів. Ми вважаємо, що під час військового періоду це не варто робити. І включаємо тільки ті фонтани, які на даний час є можливість. Ну, наприклад, зараз на Великодень ми працюємо над цим, будемо бачити, тому що все не так просто. Включаємо циганку, плануємо включити аераційний фонтан і кульбабу.
Чому далі не йдемо? Тому що вже маємо, що йде знову похолодання. І знову будуть мінусові температури. Якщо ми фонтани зальємо в воду, що буде, вони просто потріскають. І треба все купляти по-новому. Тому обмежена кількість для тернополян. Наш подарунок, що, да, що можемо, включаємо, але, на жаль, старі фонтани, наприклад, в парку Сопільче, на бульварі Шевченка, ми їх зараз ремонтувати не будемо. Чому? Тому що це чашові фонтани, вони велика чаша, ті чаші вже потріскані. Це ще з радянської влади тягнеться ця така система фонтанів. Сучасні фонтани пішохідні, які набагато людина прийшла.
Як на циганці, скажімо
Так, ці фонтани є пріоритетом для міста. Вони, по-перше, суттєво дешевші зробити, вони легко ремонтуються, і це зовсім інший підхід до, а ефект значно більший, розумієте? Тому, якщо ви візьмете оновлену Європу, стара Європа з чашами, але ми тут не рівняємо, оновлену Європу чаш не існує. Всюди тільки пішохідні фонтани. Це радість для дітей, для всіх, розумієте? Тому треба вичекати. Я думаю, що рано чи пізно ці біди пройдуть, і ми всі ці фонтани обов'язково відремонтуємо, і тернополяни зможуть отримати задоволення від прохолоди.
Дякую. Дякую, Олег Іванович, вам за розмову. Дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами. Хочу побажати вам спокійного дня, мирних вихідних і спокійного Великодня. До побачення.
Ось.